Все, це все, напевно, що стосується хаверів. Тепер, що стосується самого кліку, знову ж таки, ми можемо зробити при кліку на кнопку, щоб вона трошки на це теж реагувала. Як саме? А саме, ось, наприклад, при натисканні ми можемо зробити трошки зміщення цієї кнопки, наприклад, вниз та вліво, вниз та вправо, напевно, що було б краще. Так, напевно, було б краще вниз та вправо, тобто можемо зробити ось тут, типу, ось так нуль один рем. І ось тут, наприклад, нуль один рем. І подивитись, ой, зараз вона знаходиться в натиснутому стані. Обираємо None. Так, тільки зараз а, в нас за рахунок нашої верстки у нас трошки інакша історія відбувається, що у нас всі інші кнопки рухаються, що не дуже добре. Якщо ми залишимо тільки вниз, наприклад, або якщо ми зробимо зліва, а ну зліва то буде те ж саме, вона буде виштовхувати інші кнопки. Ми взагалі не так зробимо, не через марджини, тому що це, я зараз подумав, що доволі таке неохайне рішення. Ми зараз зробимо саме через Transforms. Це буде набагато краще. Ось тут прописуємо нуль один рем зміщення вправо і нуль один рем зміщення вниз. Все, тепер у нас ніякі кнопки не будуть на інші, не будуть реагувати на цю кнопку. Тож, парам-падам-пам, все добре. Єдине, що я б зараз тут прибрав звідсіля це і призначив це для всіх кнопок. Напевно, що це було б логічніше. Тож звідсіля скидаємо. Переходимо до звичайної кнопки, щоб це застосувалося до всіх кнопок. І при натисканні обираємо ось тут Transforms. І обираємо ось тут нуль один рем сюди і нуль один рем сюди. Якось так. Тепер у нас всі ці кнопки будуть при натисканні ось так спрацьовувати. Власне, це доволі приємно. Бачимо, так, натискаємо, вона їде. І ця натискаємо, вона їде. Натискаємо, вона їде. І, в принципі, ця, що знизу, вона теж натискаємо, вона їде. Натискаємо, вона їде. Добре. Єдине, напевно, що б я змінив, Це оця швидкість спрацювання. Тут вона непогана дуже, а тут вона якась тормознута. Да? Дуже довго. Чому це так? Тому що у нас тут е, пів секунди обрано. Так? Transition all properties. А, і тут, ну, але тут all двісті мілісекунд обрано, а тут all обрано п'ятсот. Тож я б зробив щ- все ж таки ось тут, змінив би ці all на фільтр тільки. Тому що тут нам потрібно, щоб саме фільтр на п'ятсот у нас працював. І додав би ще один transition для all properties. Мені, мені здається, що тут немає в нас. А, ні, хоча в нас тут є transition на transforms, повинен бути. Вон, transform. І ось тут е, залишив би двісті, наприклад. Те ж саме я б зробив би і тут. Ось тут двісті у нас стоїть на transform. Так, і е, я додав би ще тут. А, у нас тут тільки transform і є, так? А, ні, у нас ще є тут зміна кольору. Наскільки я розумію. Да, тепер у нас вона просто зникла. А зміну кольору і бордеру ми додаємо тут окремо. Тут оберемо border color двісті і додаємо font color, text color, де тут він, як він називається. Ось font color, теж двісті. Все, тепер у нас повинно все працювати добре. Ось і швидкість тут нормальна, і тут все змінюється плавнесенько, цей градієнт, а швидкість кнопки якраз така, як треба. Тож вона не, не, не сильно тормозить. Як нам і треба. Ось так. Нижня теж, так, да. Якраз та, що треба, швидкість. Добре. Зробили.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
В принципі, в принципі, стосовно всіх наших е, станів, е, все добре. Можемо опублікувати, подивитись, як це на опублікованому проєкті буде виглядати. Ось він наш опублікований. Оновлюємо його. Так, є. Е, Наводимо, бачимо, що все добре. Тут теж все добре. При натиску ось так. Тут у нас градієнтик відпрацьовує, при натиску теж все добре. Все, тобто все як треба. Тут у нас все працює. Ну, це ми вже перевіряли. Є. І переходимо відповідно до етапу анімації.